Відео не буде. Я підписую контракт. Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і це повернення на мій YouTube канал.
11 років.
І перерви. Але, як на мене, цього мені і не вистачало.
Я грав в гру My Singing Monsters.
Повертався та знімав
Clash of Clans.
Мама, ну как дела в краю степей терриконов? Я слышал, что пришли
Такого не буде.
За цей довгий, а для когось короткий період часу сталося дуже багато чого. Я зі своїми друзями хотіли зробити групу в Вайбері, ну тому що ми її дуже довго не робили.
Я повертаюся не просто так. Я повертаюся з різними ідеями.
Хотіли зробити групу в Вайбері.
Також минулі ідеї то залишаться, але лише ті, які набирали хороші перегляди. Монтаж. Сценарій у відео, в яких він потрібен, якість прев'ю. Про це все.
Ну, такого не буде.
Тому, будь ласка, поставте лайк та по можливості напишіть коментар. Щодо прев'ю. Я підписую контракт з одним дизайнером, таким як
Дрістган мене тримає в заложниках. Врятуйте.
Думаю, це вже звучить доволі круто. І так, це круто! Я повертаюся на канал та міняю практично все в кращу сторону. Ця інформація, яку ви зараз почули, це не все.
Зберігайте в голові, що я просто шампунь. Шампунь, який грає в Майнкрафт.
Більше таких деталей я написав у свій телеграм-канал. До речі, хто не знає, мій телеграм-канал існує ще з початку цього каналу. Тобто моєму каналу більше ніж 2 роки, і моєму телеграм-каналу стільки ж.
А це відео буде останнім в цьому році.
Ну що, ось таким і було перше відео після мого повернення. Це, що ви зараз бачили, було таким, як можна сказати, розігрівом для каналу. Тому що, як на мене, зразу випускати відео не варто. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!
Привіт, з вами ШаМпУнЬ, і це повернення на мій YouTube канал.
11 років.
І перерви. Але, як на мене, цього мені і не вистачало.
Я грав в гру My Singing Monsters,
Повертався та знімав Кого не буде.
Clash of Clans. За цей довгий, а для когось короткий період часу сталося дуже багато чого. Я зі своїми друзями хотіли зробити групу в Вайбері, ну тому що ми її дуже довго не робили.
Я повертаюся не просто так. Я повертаюся з різними ідеями.
Хотіли зробити групу в Вайбері.
Також минулі ідеї то залишаться, але лише ті, які набирали хороші перегляди. Монтаж. Сценарій у відео, в яких він потрібен, якість прев'ю. Про це все.
Ну, такого не буде.
Тому, будь ласка, поставте лайк та по можливості напишіть коментар. Я підписую контракт з одним дизайнером, таким як
Дрістган мене тримає в заложниках. Врятуйте.
Думаю, це вже звучить доволі круто. І так, це круто! Інформація, яку ви зараз почули, це не все.
Зберігайте в голові, що я просто ШаМпУнЬ. ШаМпУнЬ, який грає в Майнкрафт.
Хто не знає, мій телеграм-канал існує ще з початку цього каналу. Тобто моєму каналу більше ніж 2 роки, і моєму телеграм-каналу стільки ж.
А це відео буде останнім в цьому році.
Ну що, ось таким і було перше відео після мого повернення. Це, що ви зараз бачили, було таким, як можна сказати, розігрівом для каналу. Тому що, як на мене, зразу випускати відео не варто. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!